У Вінниці пройшов гала-концерт переможців обласного фестивалю огляду художньої самодіяльності «Подільські зорі». Проводять його серед учнів професійно-технічних навчальних закладів Вінниччини. Цьогоріч захід приурочили двадцятій річниці незалежності України.
В концертній програмі представлені різні жанри художньої самодіяльності. Це вокально-хоровий, хореографічне, театральне мистецтво, художнє читання, сольний спів. В цьому році дуже багато приклали зусиль педагогічні колективи професійно-технічних навчальних закладів до підготовки цього фестивалю в тому плані, що підготовлено і оновлено багато костюмів на різні номери художньої самодіяльності.
Традиційний одинадцятий фестиваль «Огляд художньої самодіяльності «Подільські зорі» проходив у три етапи. Участь у відбіркових турах взяли учні з тридцяти двох професійно-технічних навчальних закладів області. На сцену міського палацу мистецтв «Зоря», де проходив гала-концерт фесту, вийшли представники двадцяти кращих П Т У. Серед них були переможці і лауреати всеукраїнських хореографічних та вокальних конкурсів.
Молодь нашої країни дуже талановита, і якщо не проводити такі фестивалі, то ну, вона просто не розкриється. Вінниччина процвітає у цьому плані.
Можливість. Я просто хочу представити своє училище з найкращої сторони. Хочу показати, що я маю талант і щоб, може, хтось рівнявся й до мене.
Переможців фестивалю, які організатори цьогоріч присвятили двадцятиріччю незалежності України, визначали у п'яти номінаціях. А саме: кращий вокальний ансамбль, соліст у жанрах народна та естрадна пісня, кращий хореографічний колектив сучасного та народного танцю. Володарі гран-прі, окрім подарунків та дипломів, отримали можливість представляти Вінниччину на всеукраїнських конкурсах юних талантів.